Подвоїти фінансування. Єнс Столтенберг запропонував союзникам виділяти Україні по півмільярда євро щороку. Про це він заявив під час засідання комісії Україна-НАТО на міністерському рівні.
Ми зараз нарощуємо свої зусилля, аби надалі розробляти інші програми підтримки України, для того, аби їхні військові перейшли від радянських стандартів до сучасних натівських. Конфлікт в Україні вносить корективи у поняття ширшого глобального.
Нині цей фонд на рівні 250 мільйонів. Він передбачає закупівлю палива, захисного спорядження та засобів протидії. Країни-члени Альянсу переконані, першим кроком на шляху до членства України в НАТО стане перемога над путінським режимом. Зокрема, там очікують, що весняний наступ українських військових розпочнеться уже найближчими тижнями. Однак точні графіки та тактику контратаки союзники залишають на розгляд Києва.
Окремі союзники надають безпекову допомогу, а деякі також дають поради та рекомендації, якщо українці звертаються за ними.
40 NATO partners around the world. And so those four nations have been developing individual partnerships with the NATO alliance.
Це їхня боротьба, це вони захищають свої території, ми лише допомагаємо їм у цьому.
Each nation can shape its partnership with the alliance in any
За словами міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, засідання комісії Україна-НАТО для нас історичне, адже проходить вперше з 2017 року. Проти відтоді виступав Будапешт. Аби уникнути угорського вето, раніше проводили спільні зустрічі з Україною та Грузією.
Це важливо не лише з практичної точки зору, але також це має високе політичне значення.
Нюансів, але має високе політичне значення. З нетерпінням чекаю на наше обговорення.
Я приїхав сюди для обговорення пришвидшеного постачання тих засобів, які вже були обіцяні Україні.
Я приїхав сюди для обговорення пришвидшеного постачання тих засобів, які вже були обіцяні Україні.
В основному це стосується артилерії, бронетехніки, танків та БМП.
У основному це стосується артилерійських засобів, бронетехніку.
Все, що потрібно, аби боронити свою державу.
Окрім того, у річницю створення НАТО до Альянсу приєдналася ще одна 31-ша країна – Фінляндія.
Ми вітаємо голосування великих національних зборів Туреччини, що ратифікували членство Фінляндії в НАТО. Зараз усі 30 країн-членів асамблеї ратифікували протокол про приєднання. Я щойно говорив з президентом Фінляндії та привітав його з цією історичною подією. Формально країна приєднається до оборонного союзу найближчими днями.
Катерина Шевчук, Давіта Вершин, новини, 33 канал.